Хвилиночку уваги, будь ласка. Доброго дня, шановні присутні. Дякуємо, що ви відірвалися від ваших буденних справ і прийшли ну, на наше запрошення. Представлюся, ми представники громадської організації «Громадська ініціатива «Ізюмский Шлях». Ми вже більше 2 років ну, організувалися і працюємо в місті. Почали свою діяльність, скажімо так, з толок, тобто прибирання парків, скверів такі. Трохи об'єдналися і вирішили, що цього недостатньо, і ми, в принципі, маємо самі впливати на життя в місті. І тому нашою організацією було вирішено зайнятися проєктами, міжнародними грантами, і ми написали міні-проєкт «Усвідомлений вибір», який і маємо надію, що він вплине на свідомість все-таки наших громадян, містян, і вони більш будуть обізнані з питань декомунізації і більш будуть займати проукраїнську позицію. Більш детально за цей проєкт скаже колега Віталій Носачов.
Дякую. Значить, я є координатором проєкту. Проєкт називається «Усвідомлений вибір». Ну, приблизно половина присутніх якби вже знайома з ним, а для інших дуже коротко. Дійсно, ми входили от з деякими присутніми тут і у робочу групу, і намагалися, і проводили віче з приводу перейменувань. Але перейменування пройшли, частково наші пропозиції були враховані, в більшості ні, але питання постало таке, що насправді у нас у Ізюмі люди, абсолютна більшість простих людей, взагалі не розуміє, що це, для чого. І враховуючи все-таки прифронтовий статус Ізюма, і це стало додатковим таким чинником нестабільності в місті. І виходячи з цього, ми, як патріоти рідного міста, як патріоти України, вирішили максимально проінформувати людей стосовно перейменувань, їх сенсу, на честь кого перейменовано, чому саме так. І написали цей проєкт із приблизно 200 заявок, які були подані. Ми стали однією з трьох організацій, яка виграла. І, в принципі, я вважаю, успішно його реалізувала. Основні два напрями – це інформування населення і, власне, виготовлення табличок. Інформування населення передбачало опитування людей. Ми провели таке опитування серед населення, ну, міні-опитування, воно не є ні в якому разі соціологічним, там близько 300 чоловік всього ми зробили, це як фокус-група. Да? І вийшло, що 75% тих, хто ми опитали, виступають проти перейменувань, абсолютно проти, три чверті міста.
І в той же час 70% оцінили свої знання на 1,2. Тобто люди, ті ж самі люди, я так розумію, тому що по деяких по анкетах видно, що ті люди, які нічого не знають про перейменування своїх вулиць, вони виступають проти цього. Проблема в тому, що немає інформації. І в рамках проєкту зробили отаку, це не карта, тому що тут не всі, тут нема будинків, тут далеко не всі вулиці, більшості провулків теж нема. Але це план-схема. Всі вулиці, провулки, перевулки, площі і проспекти, які були перейменовані, тут нанесені. Да? Тобто за основу слугувала та карта, яка була зроблена минулого року нашою газетою «Обрії Ізюмщини». А з іншого боку тут дуже короткі пояснення, на честь кого, чого перейменовано. І ми намагалися зробити, якось систематизувати. Звичайно, це не повне і, можливо, і не точне, але ті пам'ятки, які можуть зацікавити і жителів нашого міста, і гостей. Тобто це може слугувати і, в принципі, туристичним таким презентаційним матеріалом для гостей нашого міста. Ну і другий основний напрям, на який, власне, проєкт і був спрямований, це виготовлення табличок. Значить, таблички, вони, власне, виготовлені з назвами вулиць, і це був обов'язок ЖЕКу нашого ЖКХ, і вони зробили ці таблички, але таблички просто назва вулиці, да, так як стандартні радянські таблички. Ми вирішили, що людина, яка мешкає на вулиці, ну, якщо це, скажімо, площа Джона Леннона, там, де ми знаходимося, то всі знають, хто це такий, і тут питань нема, ну, принаймні, нема питань, що це за людина, да? Тому ми цю табличку і не виготовляли. А якщо це, скажімо, вулиця там Людмили Олександрової або Олени Теліги, особливо це для мешканців тих вулиць, тому що більшість вулиць перейменованих, вони на таких районах там Гончарівка, Піски, Верхнє Селище, там, де люди в основному пенсійного, передпенсійного віку, і не дуже вони обізнані, інтернет не у всіх є, і не всі цікавляться, що це і хто це. І, в принципі, і в інтернеті не по кожній цій людині є інформація, хоча у нас вже звикли, що в інтернеті є все, насправді не все, або треба дуже, дуже так шукати. Тому були зроблені таблички. І таблички буквально сьогодні ми їх забрали з Нової пошти, і от зараз ви перші От. Ну, плюс те, що ноу-хау, то що раніше цього, наскільки мені відомо, в Ізюмі ніхто не застосовував, це QR-коди, у кого є нормальний сучасний смартфон, Android, то наводите, фотографуєте, і у вас іде посилання, в основному це посилання на статті з Вікіпедії.
Сучасність. Смартфони.
І ну, це, я вважаю, для Ізюма все ж таки додатковий плюс в сенсі, ну, презентаційності, я не знаю, того, що у нас сучасне нормальне місто. Цель какая? Сбить напряжение, объяснить людям, что мы не забираем у них историю, а что мы, наоборот, возвращаем Изюму его историю. У нас зараз є дуже великі перспективи і дуже велика проблема. Зараз в рамках децентралізації на місця буде передано і вже передається дуже більшість повноважень. Зараз передаються дуже багато фінансових важелів на місця, і от ми знаємо, що в місті перевиконання велике бюджету і так далі, але нема розуміння стратегії розвитку. Тобто, коли пройде децентралізація, вона обов'язково пройде, тому що вже створюються громади, і коли фінансові і повністю влада перейде на місця, нам потрібна стратегія. Для міста потрібно розуміти, куди йдемо, що ми, куди ми ці, вибачте, гроші будемо спрямовувати, чи будемо просто відновлювати те, що майже завалилося, або ми все-таки створимо стратегію розвитку міста, план якийсь дій для міста і будемо вже осознано, з розумінням іти вперед. Але зараз трошки про інше я хотів би сказати, що нам зараз потрібно разом всім створювати новий імідж Ізюма. Ну, давайте забудемо про полуницю, про гриби, тому що це було побудовано на тому, що ми є транзитним містом. Не знаю наскільки, але на найближчий час ми не є транзитним містом, тому що тепер у нас транзит до Краматорська максимум. Все, далі вже все. Ну, я розумію, але вже нема того потоку людей, які їдуть і купують полуницю, гриби і все інше. Тому нам треба щось шукати, щось думати. Тому що якщо ми цього не зробимо сьогодні, от зараз, то потихеньку місто буде просто стагнація, почнеться, і промисловість радянська теж не відродиться. Зараз працює ІПЗ, але він працює на військових замовленнях і на старих кадрах, і на старій техніці. Нового там, наскільки я розумію, перспективного нема. Це найближчі роки. Нам потрібно щось думати. Ми хочемо підняти самосвідомість наших ізюмчан для того, щоб вони зрозуміли, що вони живуть в якому місті славному, скільки у нас відомих уродженців, які події тут відбувалися, щоб Ізюмчани стали патріотами рідного міста. Коли людина патріот рідного міста, не буде займатися вандалізмом, він, можливо, прийде наступного разу на той же суботник чи толоку, який ми проводимо. Ми хочемо, що а коли хоча б відносно активна більшість людей стане патріотами міста, тоді, я думаю, і місто потроху почне відроджуватись. Ну, це, власне, те, до чого ми прагнемо. Дякую.
Може, хто виступить?
Да, якщо є бажаючі виступити, да.